В Кропивницькому є дві історикині, ентузіастки, які створили дослідницький, культурологічний, історичний проєкт. Називається він «Баба Єлька». Він є на Фейсбуці, їх сторінка, він розросся вже там по деяких напрямках. Що вони роблять? Вони їздять по селах Кіровоградської ще поки що області і вивчають, ну, все, що старі люди <laughs> їм можуть розповісти. Ну, бідність, злидні на Кіровоградщині дуже вражають, і наш бідний народ, який в спадок передає, ой, таке, що на це сумно все дивитися. Це якесь, знаєте, подорож по безкінечних вмираючих хатах. Однак вони фахівчині, вони знаходять щось цікаве, щось важливе, щось історичне, що треба зафіксувати і залишити в пам'яті народу. Це дуже цікавий проєкт. І от з кожної експедиції, майже кожен тиждень вони їдуть, ну, у них команда невелика, і вони виставляють світлини, відео, там, записи всякі, ну, більш популярні для нас, не наукові дослідження, які, я впевнена, вони теж роблять. І от старі хати є такі, які вже давно-давно стоять пустками, чи які ну, зберігають на подвір'ї люди хати своїх прабатьків. І от дуже часто вони заходять в ці хати, в яких ніхто давно вже не живе, не мешкає. І там на самій видноті портрет Шевченка. І різні інші фото з інтернету, старих українських хат, то майже завжди в рушниках ми видимо, ну, ікони стоять окремо, але завжди в хаті є портрет Тараса Григоровича. І от я подумала, що зараз, ну, коли часи війни, це ще більш актуально, ну, мати у себе вдома, ну, не портрет, а кобзар. Я вважаю, що в кожній українській хаті має бути як Біблія. Це, ну, я знаю, що у наших ворогів це такий мем, насмішки, приниження, що це ваш пророк. Да, це наш пророк, і це наша друга Біблія. І я думаю, що в кожній хаті українській, незважаючи, чи це селянська хата, чи суперсучасна квартира на 35-му поверсі, має бути кобзар.
Сучасному, старовинному чи будь-якому виданні. І це, як люблять казати наші політики, моє глибоке переконання. При цьому, в цьому питанні я виступаю так само, як наші політики, які кажуть одне, а роблять трохи інше. Тобто в мене досі нема Кобзаря. Колись шкільний був, але щось не можу я знайти його в своїй вже невеликій бібліотеці. Часть там кудись відіслала, часть поїхала в село, а там переселенці, і там залишила я всі книги. Ну, більшість була російськомовна. Зараз я повністю оновлюю бібліотеку свою, купую виключно українською. І захотіла я придбати сучасний Кобзар. Тим більше ця думка про те, що він має бути в кожному будинку. Ви скажете, ну це ну, знецінює його, просто мати. Ну, я вважаю, що ні. Вважаю, що поезія це, ну, взагалі, навіть читаючі люди далеко не всі читають поезію. Я коли-небудь трошки поговорю, запишу окреме відео на цю тему. Наскільки вигідно читати поезію, наскільки вона б'є по мізках, і достатньо іноді прочитати за тиждень 4 рядки, і ви будете на сьомому небі, ваша душа буде співати. Ну, повернемося до Кобзаря. Я, ну, поки його не мала, там пробувала в інтернеті читати. Взагалі, от поезію, з нею що гарно, можна не купувати, тому що це не великий текст, який очі втомлюються читати з компа, а можна завжди зайти і прочитати кілька рядків. Але з іншого боку, завжди хочеться поезію читати з папіру. Тому от популярні антології, і от А-ба-ба-га-ламаги антологія дуже української поезії нашої, дуже популярна. І ви, ну, можна сказати, що важко. Я відкрила навмання, кілька рядків прочитала, важко читати, складні вірші. І, ну, можна казати, що завгодно, що і ми знаємо все, що нам треба знати, нам вон напишуть, там, як прийдуть, то поховайте там. Или, ну, але читати треба. Як казала Фаріон, що от в останньому інтерв'ю там, чи в передостанньому її питають, як стати українцем, вона каже, читати Шевченка. Іншого шляху нема. Застарів, він не застарів, важко, не важко. Ніхто нас не змушує відкрити книгу і прочитати з першого до останнього рядка. Тим поезія і гарна, що можна прочитати невеликий вірш або з поеми, я ж кажу, кілька рядків, і цим задовільнитися на якийсь час. І хай він стоїть, і хай рука, яка коли тягнеться щось обрати, почитати на сьогодні, на пару днів, відкриє, і одним оком можна зазирнути і знов-таки рядок другий прочитати. От такі мої думки. Я дуже не полюбляю реальні магазини, я втомлююсь в них. І тому я все, що можна, особливо книги, купую в інтернет-магазинах, але в інтернет-книгарнях. Але з Кобзарем я вирішила пойти в реальну книгарню, тому що все ж таки це не те видання, яке ти купив. Навіть якщо тебе щось не влаштувало, ти його, ну, кудись подарував кому-то чи передав. Кобзар, якщо я його хочу купити так само, як Біблію, я кажу абсолютно серйозно, і мати вдома, то я хочу придбати те видання, яке мені, ну, буде приємно тримати в руках і зручно читати. Тому я вирішила піти в реальну книгарню і запрошую вас з собою. Попередньо я там вже побувала, трошки передивилась, але не змогла визначитися. І зараз піду ще раз подивлюся ці всі видання, розповім вам, що мені в деяких там не подобається, чи навпаки подобається. Ну і нарешті придбаю Кобзар нашого пророка, нашого формуючого національного стриження Тараса Григоровича Шевченка. Ну, ось я направляюсь в невеликий торгівельний центр, який неподалік від мого будинку. І там є такий мережевий великий канцелярський магазин «Акварель». В ньому досить непоганий книжковий відділ. Все україномовне і непоганий вибір, і ціни. Такі самі, як усюди. Ну, такий в них асортимент. І ось такий книжковий, доволі такий величенький відділ. Все є в наявності, всі хіти, класика наша. <clears throat> Дуже зручно. І от ми підходимо до полички, де стоять кобзарі. У них декілька кобзарів. Ну, от і зараз покажу вам, що я хотіла найбільше. В мене от тут мількає видання про Сковороду, дуже цікаве. Отже, У мене ще нема ні стабілізатора, нічого, вчуся на вулиці <laughs> знімати поза домом. От хочу вам показати видання Стуса від КСД. У них оця серія. У мене є це видання, я його купила, ну, в магазині, через інтернет. Купила, тому що воно містить його визначальну збірку «Палімпсести». І це дуже класне видання, воно настільки гарне, воно збільшеного формату. Я люблю такі книги, не знаю, як ви, мені подобаються. І воно дуже гарно оформлене. І в цій серії є і Кобзар. Але коли я купила Стуса, ну, він прийшов і я відкрила, то я була, ну, дуже розчарована, розстроєна, тому що друк тексту, він не чорним, шрифт не чорним кольором, а от в кольорі самого видання, такий, ну, не контрастний, такий, ну, от камера тут гарне освітлення, і камера ніби передає, ніби контрастна. Но насправді приглушений такий колір фарби, і очі дуже, ну, напружуються, щоб прочитати. Але мені настільки подобається цей дизайн, я зараз вам покажу Кобзар з цієї серії, та КСД видання, ось він. Подивіться, ну, перша обкладинка, ну, це <laughs> мій фаворит. Товстезний, величезна книга, знаєте, таке, <laughs> ну, солідне видання, дуже гарне, на мій смак. Вам може не подобатися, може ви полюбляєте інші видання. І от я відкриваю його, ну, воно дуже гарне. От це, ну, узор, оцей візерунок на кожній сторінці, на кожному аркуші. Це прекрасно. Але бачите, колір шрифту, він співпадає з кольором от цих візерунків. Тобто це художня ідея, задум такий, ну, людей, які робили цю серію. Це гарно, але для людей з проблемами зору це нечитабельно. Да, його можна читати, я читаю Стуса, але це додаткове напруження на зір. Тому, як би мені не хотілося це видання, мені дуже його хочеться, я все ж таки не зупинюсь на ньому. Ну, йдемо далі. От це видавництво РМ. В мене, от нещодавно я придбала і прочитала від них Робінзон Крузо, і я так розумію, це подібне. Формат, ну, величина подібна. І видання класне. Там цупкий папір, лясе. Я думаю, ілюстрації класні. Ну, бачите, воно запечатане, ну, не бачачи, як там шрифт, як текст, я не наважуся придбати. От, тому йду далі. Вибачте, що камера так, ну, Далі, таке більш класичне, академічне, ну, на вигляд видання, теж КСД, як і перше. Тут уже без всяких шрифт, друк без всяких вибриків, гарний контрастний друк. Ну, як на мене, дрібнуватий для мене шрифт. От. І я не дуже хочу таке, ну, класичне видання. Ну, я полюбляю не те, що щось уже надмодернове і сучасне, але щось хочеться таке більш-менш, ну, не знаю, коротше, мені воно не то, що не до вподоби, але буду дивитися далі. Це якесь видання теж «Відроджений Кобзар», оригінальні авторові варіанти. Бачите, тут якась, мабуть, орфографія така цікава. Ну, я думаю, що це поки не для мене. Зупинюсь на чомусь більш такому розповсюдженому. Наверху тут таке подарункове видання. Ну, я це не розглядаю, мені все ж таки цікаво читати, а не поставити на полку. От. І тому я знов повертаюся, я вже його бачила, оце видання Кобзара. Воно таке і гарне одночас, і достатньо таке, ну, елегантне чи скромне, <laughs> як сказати правильно. От. І така суміш між сучасністю і, ну, таким. Бачите, сторінки от, по кутках, ну, по периметру, якби зістарені такі. Тобто, ну, вони як кольорові, їх можна вважати, да. От, друк дуже приємний, от эти візеруночки. У меня моя звичайна книга так само оформлена з типографії, вот эти вот зістарені сторінки. І тут розміщені ну, картини Тараса Григоровича. Це не ілюстрації, а це іменно картини. От. І мені от, ну, більш до вподоби, мені подобається це видання, і, скоріш за все, я на ньому і зупинюся. От, склад позаду, ну, зміст позаду. Зараз попереду часто його розміщують. Мені попереду більш подобається. Ну, тут позаду, ну, теж нічого. Красивий форзац. Ну, гарне видання. Думаю, що на ньому і зупинюсь. Звісно, це не всі видання Кобзаря. Я думаю, що всі наші видавництва видають їх. Ну, обирати, бігати, шукати серед мільйона, ну, мені немає сенсу. Приємне, спокійне, гарний, зручний шрифт. І буду, мабуть, зупинятися.
Хороший, да, хороший шрифт. І фарба нормальна, чорна, а не якісь там. І отут, от, бачите, дуже важливо між рядками. Іноді буває шрифт гарний, але між рядками майже нема простору і аж сливаються рядки, зливаються. От. Ціна у него 440, ну, для такого шикарного видання, яке купляєш там раз на життя, то це небагато. Ну, все ж мене хвилює вот це от видання РМ. Хотілося б побачити, що там в ньому є. І спробую спитати у продавчині, можливо, вона дозволить його відкрити і подивитися, що там всередині. Оце я його знімаю, <laughs> вибачте, що камера труситься. Це я знімаю це видання і піду попрошу. Чомусь в мене не записався звук перший блін, так би мовити. Тому от озвучую опісля. Це я йду на касу і звертаюся до продавчині з питанням, чекаю її, щоб вона підійшла, з питанням, чи можна відкрити і подивитися, що всередині, бо от все ж таки воно мене, оці, ну, модернові ілюстрації дуже мені подобаються, і, можливо, я б купила його. Ну, на жаль, вона не дозволила, сказала, що не можна його відкрити. Ось, і я його несу назад. Можливо, коли-небудь в мене буде ще один кобзар. Ну, поки не судьба. От, ставлю його на місце і йду розраховуватися за обраний кобзар від видавництва «Віват». От, ну, зустрінемося вже вдома, покажу його ближче. Отже, я повернулася з книгарні і тепер ближче роздивлюся вже своє придбання. Не дуже зручно було знімати, я не маю поки там стабілізатора всяких, тримачів, бо знімаю стаціонарно на місці. Так, ну, да. Ніби і позолота, але все дуже так витримано, зі смаком. Дуже красивий форзац. Колір прекрасний.
Так. І отут, я не знаю, чи в камеру видно, ну, кожна сторінка як зістарена по краях. От. Так, цікаво, який тираж. Тираж зазвичай, мені здається, позаду друкують. Дуже гарне, красиве видання. Красиве. 4100 примірників наклад. Ну, багато на ілюстрації. Це картини самого Тараса Григоровича. Мені здається, це чудово. Ну, це не ілюстрація, просто вони дали його картини. До речі, ну, мені здається, вони теж мало як-то відомі серед нас. Якось. Хлопчик дрімає біля грубки. Ой Боже. Ну, ми знаємо там, да, Катерина, портрет Розанової. Ну, цікаво. Ну, що ж, я задоволена цим виданням. І мені подобається от, ну, папір не сліпуче білий і не жовтий, а іменно навмисно такий зістарений. Дуже класно. Зроблено з любов'ю. Постарались, ну, справа смаку, який обирати. Варіантів безліч. Можна там більш наукові, більш класичні. Ну, або от мене дуже цікавив варіант видавництва РМ. Ну, на жаль, ви бачили, не дозволила розкрити. Так. Ну, добре, буду закінчувати відео. Тепер у мене є Кобзар, і іноді я зможу потрошку читати і знайомитися не тільки з відомими нам з шкільних років, а й розширювати своє знання нашого пророка. Дякую.